Сьогодні друге нуль восьме двадцять четвертий рік. Знаходжусь на першій стадії евакуації. Тобто утром мене поміняли в чотири часа утра. Мене, Барса, тобто мою групу, яка там працювала, зачистила там все. Всіх ми знищили з цих двох їх останніх, які висадилися на посадці. Після цього наше керівництво вирішило нас зняти, не знаю. Всі оце спостерігали за нашими діями з дронів, там стріми, дуже це все зараз всім цікаво. Не знаю, як воно буде, чи нас будуть хвалити, чи нас будуть, ну, коротше, всім все сподобалось, як ми там відпрацювали. Вибили оцю підарасню з цієї посадки. Цей раз все вдалося. Ми якби свою функцію виконали. Значить, вчора ввечері я записав відео і думав, що на цьому все, але ні. Під вечір поступила команда йти на зачистку. Опять. Я взяв з собою на цей раз три чоловіка, тобто я плюс три. Чому три? Я розумів, що там вже живих, скоріш за все, немає більше. То я взяв четвертого для того, щоб він відразу забирав трофеї, там Б К, зброю, не знаю, рюкзаки їхні, і максимально швидко переміщався до наших позицій в тил, щоб не нагружати себе там лишнім вантажем та своїх хлопців, які можуть там відстрілятися, кинути гранату, там вступити в бій і так далі. Тобто чотирьох ми вирушили, дійшовши е, десь метрів перших сто, перших е, сто метрів, ми, я виявив одного двохсотого, через метрів десять ще двох двохсотих, забрав автомат, забрав ніж, фінку, якою вони планували, мабуть, нас різати. Товариш мій Барс забрав дві радіостанції, цинк патронів ми знайшли. Я кепку в одного взяв такого з, з, з куркою на, на, на згадку. Ну і пройшли ми ще далі. Ще було два, ще було два двохсотих, вони вже надулися, як пузирі, блядь. Походу, це за тої групи, котрих ми в другий день розхуярили, коли виходили, їх трошки кошмарили. Далі пройшовши, ми знайшли ще одного, ще одного, той був полуроздягнений і лежав біля бліндажа, доходив. Ну, коротше, він самий свіжий, походу, з них всіх. Я думаю, що він здох десь вчора, мабуть, ще тіло в нього було біле. І запах, ну, словами не передати, як воно все воняє. Воняє просто жах. Після того, як ми прийшли назад, Я довгий час не міг руки витерти, мені здавалося, що я весь воняю, я боявся цими руками доторкнутися до лиця. Я викинув штани, в яких був, я викинув футболку, в якій я був, лишив тільки кросовки, тому що якби інші дорого стоять, і я не готовий зараз потратити десятку на кросовки. А автомат також я взяв, мабуть, сказав вже, трофейний. Хотів забрати собі його, ну, якби на підрозділ, але він так воняє, що він, ну, мене дуже швидко сняли. Вечором ми прийшли, а утром нас сняли. І він ще не вивітрився. Якби пройшло хоча б дня три-чотири, я, мабуть, його забрав би. А так я не хочу його нести, запах оцей лише я десь почую, мене зразу провокує ригати. Я цілий вечір в такому стані полуригаючи ходив, блядь, плювався, дуже противно. Коротше, що я помітив, на жодному з цих підарів не було ніяких знаків розліччя, взагалі ніяких. Тобто тільки вдвох, вдвох з цих шести на рукаві були, як воно називається, значить, пов'язочки для ідентифікації ВІЛ та гепатиту. Тобто двоє з них були інфіковані ВІЛом та гепатитом. Пристреливши їх, ми, я так рахую, очистили трішки нашу планету від такого рода, від такого рода екземплярів, блядь. Після виконання завдання ми прийшли на базу, доповіли командиру про успішне виконання, доповіли, що в нашому секторі підарасів більше немає. Він був дуже цим задоволений і сказав, що можливо, можливо, нас сьогодні поміняють. Ну, я так і зрозумів, що нас вже поміняють, тому що ми там більше якби поки не потрібні. І нас зранку сьогодні поміняли. Так що я на першій стадії евакуації. Зараз зразу після попросюся на огляд до лікаря, тому що сто відсотків маю контузію. Я якось про це не говорив. Прилетіла нам еф пі вішка біля бліндажа, мене ударною хвилею відкинуло, прям я полетів назад і впав, типу як така, як, як норка, як ямка. В ту ямку впав з задницею, так от спиною. Дуже болить, ходити дуже важко. Хочу, щоб лікарі мене оглянули, можливо. Та неможливо, по-любому буде госпіталь, по-любому буде медичний огляд, я думаю. Вже заключне відео я запишу з госпіталя, коли туди попаду, коли вже буду на коєчці, покупаний, побритий, чистенький, свіженький. І Ще одному, блядь, може це схід, це горобчик. Так, це лише перша стадія евакуації, ще дві очікує. Тобто ми якби недалеко відійшли в тил, ну, приблизно на метрів п'ятсот. Ну, тут вже безпечніше, якби можна себе більш-менш спокійно чувствувати. По сірому, близько чотирьох утра ми перебігли через це поле. Опять же, воно заміноване оцими ліпістками, оцими всякими протипіхотними моментами. Вони кожного дня скидають, вони приблизно знають наші маршрути, знають, куди ми ходимо, тому що дрони постійно знімають. І оці маршрути вони заміновують різного роду протипіхотними засобами. Ну, але нам вдалося, ми нормально вийшли, нас поміняли хлопці. Я думаю, що ті, хто нас поміняв, ну, їм, звісно, удачі, але песимістично я на це все дивлюся, тому що посадка вже майже лиса. І при, при бажанні, при бажанні їм необхідно знати напрям вітру і кинути одну, одну зажигательну якусь смесь на наші позиції, які моментально вспихнуть і там все згорить. Тобто я дуже радий, що я міняюся звідти і надіюся, що іменно туди більше я не попаду. Тому що це було, я назвав би це так, двадцять днів, двадцять днів в аду. двадцять днів в аду, які я пройшов, вийшов майже цілий, ну, контузії якби не рахую, але, але все ж таки, якщо мені положено зараз відпочинок, то я буду відпочивати. Дякую. Дякую. Слава Богу, що живий, але вже точно завтра я вже буду знати, живий я чи ні. Дякую.